Доброго дня всім шанувальникам української пісні.
Вас вітає п'ятий обласний дитячо-юнацький конкурс виконавців сучасної пісні «Калиновий дзвін».
Гостинна Бориспільщина вітає усіх на довгоочікуваному святі дитячої творчості, відбірковому турі обласного дитячо-юнацького конкурсу виконавців сучасної пісні «Калиновий дзвін».
У ювілейний десятий рік свого існування фестиваль зібрав понад сотню юних виконавців з усіх районів і міст нашої любої Київської області.
І саме сьогодні вони розпочнуть змагання за право вийти до фіналу обласного конкурсу, який відбудеться другого квітня у Київському національному університеті культури і мистецтв. Туди потраплять тільки кращі з кращих.
Тоді давайте оплесками підтримаємо всіх наших учасників, які дуже хвилюються за лаштунками. Всіх учасників конкурсу вітає хор зразкового вокального колективу «Веселочка» будинку дитячої та юнацької творчості міста Борисполя.
Пісня «Тільки ти повір у чудеса». Керівник ансамблю Жанна Іванівна Борчак, Олена Олексіївна Вишняк.
Зустрічайте оплесками!
Зіронька ранкова кличе нас, ти стежинкою добра.
Та буває важко віднайти очі, що зігріють нам теплом. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах вранішня роса забринить, немов чиясь сльоза. Тільки ти повір у чудеса.
Тільки ти повір у чудеса. Зіронька ранкова кличе нас зі стежинкою добра, де лунає пісня чарівна, там у полі квітка розцвіта. Тільки ти повір у чудеса, і на квітах вранішня роса, забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса, тільки ти повір у чудеса, і на квітах вранішня роса, забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса.
Тільки ти повір у чудеса, і на квітах ранішня роса, забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса.
Тільки ти повір у чудеса, і на квітах вранішня роса, забринить, немов чия сльоза, тільки ти повір у чудеса.
Тільки ти повір у чудеса.
Дуже приємно, що честь приймати перший відбірковий тур ювілейного фестивалю випала саме Борисполю, місту з давніми культурними традиціями, краю, що подарував Україні автора її державного гімну Павла Платоновича Чубинського. Наше місто – це повітряні ворота всієї країни. Ми пишаємося ним та завжди раді зустрічати гостей. Народна мудрість стверджує: народ, який думає вперед на рік, вирощує хліб. Народ, який думає вперед на десять років, вирощує сад.
Народ, який думає вперед на сто років, вирощує молоде покоління. І дуже радісно, що у нашому місті розвитку юних талантів, плеканню творчих паростків приділяється величезна увага. І я хочу запросити до слова завідуючу міським методичним кабінетом управління освіти і науки Бориспільської міської ради Людмилу Анатоліївну Мозгову.
Доброго дня, Київщино! Щиро вітаємо вас у нас в гостях. Дозвольте від імені міського голови Анатолія Соловйовича Федорчука, від імені начальника управління освіти і науки Тетяни Анатоліївни Черноіван привітати вас зі святом! Ми зустрічаємо вас напередодні чудового свята, свята весни, свята жіночності. Дозвольте вас усіх, любі жінки і дівчата, привітати з святом, побажати вам краси, духовності, натхнення. А цей день стане чудовим подарунком усім нам. Тож гостям емоцій, журі, гарних оцінок і всім приємного, гарного настрою зі святом!
Тож нехай кращим початком, натхненним оберегом нашого свята пісні буде запальний та щирий, як українська душа, танок у виконанні народного хореографічного колективу «Радість». Танець привітальний.
Даруємо вам пісню, її не забудьте. Будьте здорові і щасливі будьте! Для вас, шановні дівчата, мами та бабусі, співає молодша група зразкового вокального колективу «Веселочка».
Лагідна і сонячна, ніжна, як весна, рідна моя матінка, зіронька ясна, Запринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Як на світі Божому віднайти путі, з маминою ласкою все життя пройти, запринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мудрістю освячене диво джерело, як тобі віддячити, мамо, за добро, запринить веселкою небо голубе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе. Мамо, мамо, серденько, я люблю тебе.
Цьом-цьом мама, цьом-цьом тато, цьом уся моя рідня. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Ух, ух, вас вітаю щиро я. Ух, ух, вас вітаю щиро я. Цьом-цьом братик і сестричка, цьом бабусенько моя. Ми прийшли до вас на свято, вас вітаю щиро я. Ух, ух, вас вітаю щиро я. Ух, ух, вас вітаю щиро я. Цьом-цьом сонечко і небо, цьом великі і малі. Цьом усім, бо так чудово жити разом на землі. Ух, ух, жити разом на землі. Ух, ух, жити разом на землі.
Ну що ж, а тепер саме час переходити до конкурсної частини. А вершити долі учасників наших пісенних змагань буде високопрофесійне журі, з яким я хочу вас всіх зараз познайомити. Отже, наше журі.
Панченко Марина Григорівна, завідуюча художньо-естетичним відділом Центру творчості дітей та юнацтва Київщини, хормейстер, режисер.
Ваші оплески. Подолянець Іван Опанасович, керівник всеукраїнського проєкту «Маленький українець».
Брова Тетяна Валентинівна, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів естрадної пісні, художній керівник культурно-мистецького комплексу «Академ».
Ваші оплески. Радзивіл Алла Анатоліївна, заступник директора з організаційно-масової роботи Центру творчості дітей та юнацтва Київщини.
Голова журі Романенко Катерина Олександрівна, керівник зразкового хорового колективу «Пролісок», заслужений працівник культури України.
Зараз з величезним задоволенням я запрошую до вітального слова Аллу Анатоліївну Радзивіл, заступника директора з організаційно-масової роботи Центру творчості дітей та юнацтва.
Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, любі діти! Раді вітати вас від імені Головного управління освіти і науки Київської обласної державної адміністрації, Центру творчості дітей та юнацтва Київщини на конкурсі виконавців сучасної пісні «Калиновий дзвін». Дуже приємно бачити вас всіх усміхненими, радісними, чарівними. Нехай цей чудовий день війде в цю ошатну оселю багатопрофільної е, гімназії «Перспектива» міста Борисполя з чудовим весняним подихом, з теплим промінням сонячним. Нехай це сонячне проміння зігріває ваші серця, додає вам сили і наснаги, додає вам витримки і терпіння. Ми бажаємо вам всім разом і кожному окремо успіху, Творчих злетів. І щоб всі ваші плани, всі ваші мрії здійснилися. Отже, стартує наш Калиновий дзвін дві тисячі одинадцятого року.